У Сумах створять центр патріотичного виховання допризовників. Готуватимуть фізично та морально майбутніх солдатів до служби в армії. На це витратять сто сорок годин на рік і понад півмільйона гривень. Із чого почнуть, дізнавався Данило Горлач.
Сейчас реально, вот в настоящее время нельзя.
І ще два з половиною роки тому у міському парку можна було стрибнути з парашутом. Нині шосе завмерло. Управлінню освіти і науки воно виявилось непотрібним. Хто ж тоді знав, що буде війна на Сході? Тепер парашутна вежа, а разом із нею решта приміщень є у ціні. На цій території буде центр патріотичного виховання призовників. Проект започатковують благодійники, Товариство сприяння обороні України та міська спілка ветеранів Афганістану.
Это будут те ребята, которые будут призываться в первую очередь в десантные войска, спецназ, морскую пехоту и в разведку. Это те войска, служба которых связана с парашютной подготовкой.
Навчатимуть тактиці, рукопашному бою, як працювати з вибуховими речовинами і азам десантної справи. Вчителів обіцяють дати найдосвідченіших – афганців і бійців, які повернулися з АТО. Останні, зокрема, знаються на особливостях ведення бою в новій, гібридній війні. Високі вимоги й до потенційних учнів. Братимуть винятково тих, хто готовий служити у спецпідрозділах як психологічно, так і фізично.
Центр потрібен для підготовки призовників, які будуть призиватися на строкову військову службу. Це вагоме підспор'я, що людина вже буде морально готова взяти зброю в руки і, напевно, і фізично також вона буде вже готова.
По завершенню видаватимуть сертифікат. Він підтверджуватиме рівень підготовки призовника. Вирішувати ж, до яких військ відправляти, справа військкомату. Проект планують запустити у квітні. Тож перший набір планують вже на травень поточного року. Данило Горович, Сергій Сурков, Андрій Геращенко. На часі новини.